Ну, тут прогнозувати складно, треба розуміти, що вірус ділиться в кожній людині буквально мільйони разів кожного дня. Тому, в принципі, кожна його, кожен його поділ – це можливість мутації. Тому, в принципі, нові варіанти будуть з'являтися постійно. Питання в тому, що наскільки вони будуть небезпечними. В принципі, оскільки вже ковід з нами, і лише... І ми фактично кожні десь там півроку-рік маємо щось нове. Раніше була британка, наприклад, зараз дельта, і от тільки що омікрон. Так що, в принципі, ми маємо, маємо уявлення, як вірус буде вести себе в майбутньому. Але, знову ж таки, це не привід для паніки. Віруси постійно з'являються, постійно конкурують між собою, тому це просто те, як вони живуть, тут боятися нічого не треба. Та є таке, інколи мутації працюють на користь вірусу, і дійсно вірус може ставати більш агресивним, більш заразним, і найбільша проблема зараз в тому, що вірус може виходити, скажімо так, з-під дії вакцин. Це якраз та причина, чому таку велику увагу звертають на омікрон, тому що він дуже мутував в, якраз в білку, спайковий білок, за допомогою якого вірус приєднується до наших клітин. І, на жаль, цей білок ще використовують у вакцинах. Тобто вакцини якраз тренують наш організм, щоб виявляти саме цей білок і атакувати його. І ми боїмося того, що якщо цей білок у вірусі, у омікроні настільки сильно мутував, що його вже наш організм після вакцинації не буде розпізнавати, це є буде великою проблемою. Ну, поки що вірусу до перемоги над нами далеко. Е, дивіться, на початку дельти теж було багато паніки, мовляв, і що тепер вакцинація не буде діяти, і що робити. Але з часом з'явилося все більше і більше даних про те, що і на дельту вакцина чудово діє, чудово справляється. І тому поки що робити якісь передбачення – це передчасно. Я не думаю, що такий варіант буде. І, а щодо омікрону, треба ще подосліджувати, подивитися, тому що у нас інформації практично немає, як він себе веде і як він взаємодіє з вакцинами.
Ну, по-перше, складно прогнозувати, тому що інформації про омікрон наразі дуже мало. Він доволі швидко поширюється в Європі, він є, в купі країн є. От сьогодні вранці Ляшко, правда, сказав, що в Україні його поки що немає, але я не, не був би настільки впевнений. Питання в тому, що він може дійти до України, він може тут розмножуватися, жити, але він може бути не настільки агресивним, як Дельта. У нас і до цього були штами, які були більш агресивні в рамках зараження, але вони не були більш агресивні в плані перебігу хвороби. Тому прогнозувати складно, це питання досліджується, але я наголошу, що треба готуватися максимально. В будь-якому випадку у нас буде навесні хвиля нова, в будь-якому випадку нам буде складно, це буде Дельта, це буде Омікрон, все одно треба готуватися, і під е- приготуваннями я маю на увазі не ліжка з киснем, а в першу чергу вакцинацію і робота з населенням щодо ну, і вакцинації, і масок, тому що це неправильний підхід, коли ми готуємось до коронавірусу шляхом просто розширення лікарень і дозволяємо тисячам людей хворіти кожного дня. Звичайно, звичайно, і так само держава повинна подумати про те, як ми будемо огороджувати себе, скажімо так, від омікрону. Можливо, от ми читаємо, що країни, там Європа, Америка, вони одна за одною вводять певні застереження, вони не пускають до себе з країн, де поширений зараз омікрон, не пускають авіарейси. Можливо, нам треба про це теж задуматися зараз. Я поки що нічого не чув про це, на жаль. На жаль.